Мої вітання! Сьогодні я хочу запропонувати вам дуже смачний рецепт авокадового масла, яке неймовірно смачно поєднується із чорним хлібчиком. Обов'язково підсмажую на розігрітій петельні і на невеликій кількості олії скибочки чорного хлібу, тому що з цим маслом це просто неймовірна смакота. Авокадо дуже корисне, в ньому містяться майже всі вітаміни та мікроелементи, тому якщо у вас є можливість, то обов'язково додавайте його до свого раціону. Для приготування цього смачного масла я беру одне стигле авокадо, обов'язково воно має бути м'яке та стигле. Розрізаю його на дві частинки, видаляю кісточку та очищаю від шкуринки. Всю м'якоть авокадо я перекладаю у чашу блендера. М'якоть авокадо дуже швидко темніє, тому робити це потрібно дуже швидко. Додаю сюди одну пачку масла, в мене вагою двісті грам, одна столова ложка лимонного соку, лимон – це консервант, його додавати обов'язково, а також він запобігає потемнінню авокадо. Чайна ложка без горки солі, в мене базилікова, трішки перчику, два невеличких зубчика чеснику або один великий, та пучок зелені, в мене тридцять грам свіжої петрушки. І все ретельно перебиваю за допомогою блендера до однорідної маси. Якщо маса погано з'єднується, то перемішайте її ложкою і знову повторіть цей процес. Ось такої консистенції ви маєте отримати авокадове масло, перекладаємо його обов'язково у ємність з кришкою та відправляємо в холодильник як мінімум на півгодинки. Та через півгодинки вже можна його куштувати. Я полюбляю його із в'яленими томатами, з зеленню, також дуже смачно із червоною рибкою, з оселедцем, можна навіть просто із хлібчиком. Дуже раджу вам приготувати цю смакоту. Смачного вам!